Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поділитися однією важливою інформацією. Херсонщину також буде долучено до проекту із забезпечення гуманітарним газом для вразливого населення. Хочу нагадати, що наразі продовжується обговорення щодо експериментального проекту із забезпечення скрапленим газом населення прифронтових територій. Раніше йшлось про постачання скрапленого газу в балонах як гуманітарної допомоги вразливим категоріям населення, які проживають на прифронтових територіях Харківщини, Сумщини та Донеччини. Під час чергової наради вирішили ще включити і Херсонщину до зазначеного експериментального проекту. Також наразі розглядається питання залучення міжнародних партнерів, які б могли допомогти з постачанням обладнання, яке дасть змогу забезпечити операції зі скрапленим газом при реалізації даного експериментального проекту. Наразі проект переданий до секретаріату Кабінету міністрів для того, щоб він був в подальшому прийнятим, розглянутий урядом і, відповідно, в подальшому прийнятий.